Не мобілізація, а рекрутинг. В Івано-Франківській області триває набір мотивованих добровольців у підрозділи, які допомагатимуть звільняти окуповані території. У штурмові бригади «Гвардії наступу» подали заявки вже понад чотири сотні прикарпатців. Більшість з охочих – цивільні. Докладніше розкаже наша Тетяна Дадак.
Добровольцям обіцяють гідну оплату та проходження навчання. За словами керівника Нацполіції в області Сергія Безпалька, в бригаду «Лють» уже записалися понад три сотні прикарпатців.
У їхньому арсеналі бригади «Лють» буде бронетехніка, Б М П, Б Т Р, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Всі працівники бригади «Лють» після перемоги зможуть продовжити службу в даній бригаді в якості миротворців на деокупованих територіях або будуть призначені на інші посади в органах та підрозділах Національної поліції України.
Та військові кажуть, чимало людей після медкомісії та співбесіди відсіюються.
Вже відібрано і подано заявок сорок п'ять осіб, які виявили бажання проходити службу в цих підрозділах. На вивченні на даний час перебуває одна особа, проходить військово-лікарську комісію три і вже зараховано на військову службу вісім чоловік.
А у бригаду «Сталевий кордон» зголосилися тридцять вісім прикарпатців.
Івано-Франківський шість заїв, Калуш шість, Коломия три, Бурштин, Косів, Надвірна по одній. Верховина, на жаль, нуль. Під час оформлення кандидатів виникають окремі моменти з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, які пов'язані з паралельно триваючими мобілізаційними заходами, але наразі ці питання вирішуються на місцях.
Щоб долучитися до штурмових бригад, потрібно подати заявку на сайті Ем Ве Ес або звернутися до відділів ЦНАПу.
Нам треба вигнати ворога з нашої землі і якнайшвидше перемогти. А для цього нам потрібно сформувати бригади і сформувати батальйони. Нам треба підсилити наших прикарпатських захисників, які від першої, від першого дня війни захищають нас.
Нагадаю, в Україні триває запис до восьми бригад «Гвардії наступу».